Я його рекомендую із-за чого? Перше, це той агрегат, який дає можливість не тільки зекономити, це один із пунктів того, що я хотів би сказати, не тільки зекономити е, вашо, ваші паливно-мастильні матеріали, да? В даному випадку дизельне паливо, от, бо розход вас буде шокувати від того, що він забирає на гектарі. Е, основне – це вологозбереження. Це основа основ вже на сьогоднішній день. Коли раніше ми про це не думали, і з вологою було все добре, то якось неважливо було, чим ми ту землю обробляємо. А зараз це унікальна можливість, яка надає дійсно того ефекту, що ти бачиш, що після нього все-таки земля має більшу кількість вологи, аніж при класичному обробітку. Із е, основних моментів, е, маючи в цьому агрегаті, е, по суті, три види робочих органів, да, вони надають можливість нам не то, що там розущільнити ґрунт в верхніх шарах, да, відрізати і заблокувати вихід вологи з нижніх шарів. У нас є унікальна можливість поправити за рахунок штригельної борони пожнивні рештки, які лежать до болі там в якомусь скупченні і неправильно розташовані. Штригельна борона нам дає можливість просто-напросто це все поправити і розподілити пожнивні рештки таким чином, що це буде просто в ідеалочки майже. Мене це задовольняє. І каток, який подрібнює. Я, по суті, не бачив такого активного викиду груди з-під робочих органів, да, щоб каток працював. Але каток сам по собі, він буває ще й добиває пожниву, і за рахунок оцього завіхрювання він нам дає можливість, е, ну це, як той казав, це помічник біоти. В тому плані, що він підкидає землю, робить нам таке куряву таку тут із пилюки з цієї, і ця пилюка опускається на цю саму пожниву. Ну, ось вже ми можемо бачити, що сталося за цей час. От. Солома вже трошечки і потрухла. Так що це все біота, дякуючи катку. Да.
Супер.